Доброго дня! Христос рождається! Славімо Його! Сьогодні у нас восьме січня, місто Тернопіль. Продовжую цикл перед своїх відеооглядів по утриманню нутрій. І сьогодні у нас відео буде про кормління нутрій. Нутрії – це такі дуже неприхотливі звірки, які практично споживають все. Лозу, траву, коренеплоди, зерно. Хочеш у кадр попасти? Йди їж поки. І цим мені вони подобаються. Бо от як є присадибна ділянка, то практично всі бур'яни, всі залишки некондиційної продукції, все вони споживають. Споживають. Не треба їх там пильнувати, так як кролики, що те вологе, те сире, те чуть-чуть нагнивше. Все вони гарно оббирають і споживають. Але все рівно, який би то не був період, раз в день треба давати, йди, йди. Треба давати щось таке більш калорійне. Я даю варені каші. Дехто варить бараболі, затовкає там очистками. Я картоплі багато не маю, я вже казав, я картоплю їм даю в якості соковитих кормів, сиру не варену, і вони дуже добре її їдять. А кашу варю раз в день. Це дивлюся, залежно як, яка кількість у мене нутрій. Вже знаю, що скільки треба скип'ятити води, там літру чи півтора чи дві. Потім у ту кип'ячену воду, воду кидаю жменю макухи соняшникової. Та макуха е, розпарюється, роз... ще трошки її потримаю на вогні. Вона повністю е, набухає, роз... розм'якчається. Потім ту макуху затовкаю е, сумішю меленого зерна, ячмінь, кукуруза, пшениця. Якщо є які бобові, там горох, квасоля, теж непогано білкова їжа. Соя може бути в домішку. Ну, таке, щоб було воно, чує самця чужого і ходить. Бо тут у мене ще один самець резервний, він окремо стоїть. Іди, маленька, іди.
Іди, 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 іди. Ох, е, тепер про кількість е, корму, який одночасно треба ставати, треба ставити їм на споживання. Треба ставити так, щоб вони повністю з'їли. Лучше хай буде другий раз можна додати. Але щоб вони не затоптували, бо вони мають таку, рахую, то погана риса їхня, що вони, якщо поїдять, залишається щось у мисочці, вони ту мисочку мітять, певно, щоб другі, ну такий, такий у них склад характеру. Вони мітять, вони можуть опорожнятися в ту мисочку. Е, Хоча, якщо е, до ранку та миска постоїть, <laughs> вечором їм не дать нічого, по-любому виїдять, вилежать ту мисочку і все буде чистенько. Якщо, наприклад, я утрим, утримував раніше, була більша кількість у мене нутрій, то в таких підвісних антресолях. Тут е, підлога теж сітки, що от коли ставиш миску із їжею, то вони споживають, вони трошки розкидають, і то все просипалося, падало на низ, тут також були нутрії, і вони підбирали е, їжу, <clears throat> все було чисте. То спочатку я давав, кормив тих, що зверху, ті наїдалися, якщо щось падало <clears throat> на низ, їли ті нутрії, які внизу. Потім проходило там півгодинки, вони все позачищали внизу, і тоді вже їм ставив вольєр е, отаку миску з їжею. Е, більш мені подобається утримання в вольєрах, бо вони більше, менше розкидають їжу, менше її, е, ну, ефективність споживання їжі набагато більше. Він уже поївся, вимивається, вони дуже чистенькі такі, чистоплотні, поїли, трошки замазались, лапки, ротика, і потім гарненько вимивається. Далі, що ще? В кожну пору року дається по те, що є на городі. Наприклад, зараз от таких зелених кормів немає. Я даю їм отакі обрізки. Виноград дуже люблять, лозу винограду дуже люблять, лозу актинідії дуже люблять, лозу ківі дуже люблять.
Це я на підщепу вирощую аличу. Я заокулював аличу в серпні місяці. І зараз не над самою окуліровкою, а десь сантиметрів двадцять лишаю стовбур підщепи, зрізаю і даю нутріям. Зараз вони наїжені, звичайно, кашею вони не споживають, але коли пройде година друга, в них буде другий раціон, от вони до ранку вони все спожиють. Бо я тут не живу, живе син мій, нутріями я займаюся і кормлю їх, так що кормлю я зараз їх раз в день, десь от зранку, даю з самого ранку каші, тоді поки тут працюю на ділянці, десь то під, підріжу лози, то підріжу якогось е, дерева, і вони споживають. Коли ж в літній період, то вони практично споживають все. Бадилля, от пасинкую помідори листя, пасинки з помідорів, кидаю, все їдять. Якийсь помідор некондиційний, зелений, вже як починається е, осінній період, залишки того всього, зелених баклажанів, помідорів, перців, ботва перців, дуже люблять ботву перців салатного, теж споживають. Ну, всеядні. Е, зараз от я вирощую в себе на ділянці невелику кількість топінамбуру. Це земляна груша, як то кажуть. Він дуже врожайний. Е, колись я його рядочок посадив, і тепер практично тільки восени, вже як пізно осінь, вже навіть перші приморозки, його викопую. По-любому щось там лишиться, якась бульбочка, і на слідуючий рік буде знов він, я його навіть не сажу. О, і так само бут, стебель топінамбура також дуже добре їдять. Колись я окреме відео зніму про топінамбур, бо це забута культура в нас на Україні. А він дуже врожайний, дуже смачний, дуже поживний і е, дуже корисний не тільки нутріям, а й е, нам, людям. Хто е, хворіє цукровим діабетом, а зараз ця хвороба дуже насувається на, не тільки на Україну, на світ цілий. І от топінамбур – це незамінима культура у профілактиці цукрового діабету. І вже при лікуванні цукровим діабетом він дуже корисний. Те саме воно ж, звичайно, корисне і моїм звіркам. Вони дуже його люблять.
От, беріть, їжте. Але ж я трошки пізно це почав відео, треба було починати, коли тільки поставив миску. Це вже вони от з'їли практично. І я їм ще досипав, бо вже буду їхати в місто. <clears throat> І аж до слідуючого дня оце в них такий раціон. Цього їм вистачає. Вони, от я їх беру там щотижня в руки, дивлюся, як вони зараз такі, як слимачки, такі вгодовані, важкенькі, такі, наче свинця вони. Оце от так і має бути звір виглядати, а не так, що от його береш на руки, а він як пір'їнка. Значить, він щось хворий. О. Ну, отак по кормлінні. Так що можна ще даже от тримати хоча б десяток нутрій, якщо маєте город, то щоб для утилізації всіх рослинних рештків і е, некондиційної продукції вони все під ноль зачищають. Ту саму падалицю яблук, е, па, е, облітає шовковиця, так само рано підійшов, змів, в мисочку їм поставив, дуже люблять шовковицю. Вони сладкоєжки, вони все люблять. Чи там як полуницю е, вибираємо, щось там якась, може, поїв слимак чи підгнила, кидаємо їм, споживають, так дуже добре. Всеядні, дуже гарні тваринки. Якщо будуть у когось запитання, пишіть в коментарях. Щось я почав освітлювати цю тему. Дивлюсь, не дуже багато бажаючих переглядати мої відео. Пишіть, якщо комусь буде подобатися ця тема про нутрій, то буду далі викладувати відео. Якщо будуть отакі там по сто, по двісті переглядів, то навіть не буду тратити свій час на освітлення цієї теми. Хоча тема дуже цікава і ну, теж чистюля вимивається, витирається. Знов хтось задавав питання за утримання, чи потрібна вода. Вода, ще раз кажу, якщо е, звірка не тримаєте на хутро, е, води не потрібно. Їм вистачає вологи у соковитих кормах, у е, гілках, у лозі, ну і ту саму кашу. Я не, не кормлю сухим зерном. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!